Більше 2 років захисники України стоять на фронті оборони нашої держави. Щодня вони демонструють незламність, силу, любов до своєї квітучої та могучої батьківщини. В ефірі «Кременчуцькі новини» ми розкажемо, якими подіями був насичений сьогоднішній день. Віталій Манько – відданий захисник України, який добровільно став на захист батьківщини ще на початку повномасштабного вторгнення. Та доля мала на нього свої плани. Тепер Віталію вічно 31. Вічна пам'ять та шана українському герою.
Зі сльозами на очах та квітами у руках провести в останню путь воїна до міського палацу культури прийшли рідні, близькі, друзі та знайомі 31-річного героя Віталія Манька, який загинув 3 листопада на Донеччині, захищаючи нашу державу від російських загарбників.
У 2000 році він прийшов до першого класу Вишняківської школи. Це хлопчик, який завжди ставився з відповідальністю, був дуже жвавим, веселим, дружелюбним. В нього в класі завжди було багато друзів.
Разом зі мною він пройшов 5 років з першого курсу до кінця, до п'ятого курсу. Коли вперше прийшли на 1 вересня і разом з мамою, звичайна, проста сільська жінка, але вона так виховала його, дійсно, що він міг бути тільки героєм.
Ще у 2016 році Віталій доєднався до лав Національної гвардії України, у складі якої пройшов чималий військовий шлях. Тож своїми спогадами про нього поділилися і його побратими, які також прийшли на прощання з героєм.
Я познайомився з Віталієм ще у 16-му році, він тоді служив у Нацгвардії. Він ще тоді вже виконував бойові завдання. Це був дуже хороший, добрий та порядний чоловік.
Разом проходили службу під час АТО, ООС. Потім у 2022 році, з початку повномасштабного вторгнення, він повернувся. Один раз залишався на позиції 3 тижні без заміни і витримав доблесно. Цей останній раз він поїхав в якості медика.
Від артилерійського пострілу отримав поранення, несумісне з життям. Побратими винесли його з лінії зіткнення.
Останнім прихистком для Віталія Манька став сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Світла пам'ять та вічна шана нашому герою. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Діти українських захисників із Кременчука у Франції. Місто побратим Клермон-Ферран тепло зустріло юнаків та дівчат. Більше про це у наступному сюжеті.
Наше французьке місто-побратим Клермон-Ферран влаштувало теплий прийом дітям українських захисників із Кременчука. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук. У повідомленні йдеться. Ви організували дружню зустріч для кременчуцьких дітей, подарували їм незабутні враження від перебування у Франції. Ми дуже цінуємо вашу увагу та допомогу. Поїздка до французького міста – це не просто можливість відпочити від війни. Це нагода для дітей побачити іншу культуру, побувати в історичному центрі Європи та відчути підтримку громади нашого міста-побратима. Нагадаємо, що трохи більше року тому у міській раді французького міста Клермон-Ферран було підписано із мером Олів'є Б'янкі угоду про побратимство і дружбу з Кременчуком. І, як показав час, такі тісні зв'язки дають позитивні результати. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій РВА новий очільник. Сьогодні відбулось його офіційне представлення. На заході були присутні і наші журналісти. Увага на екран.
Нещодавно президент України Володимир Зеленський призначив нового очільника Кременчуцької районної військової адміністрації. Ним став Олександр Аленін. Начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін сьогодні, 11 листопада, офіційно представив його колективу райадміністрації, головам громад, депутатському корпусу районної ради.
Олександр Геннадійович з великим досвідом. Це людина, яка орієнтується на місцевості, і військовий досвід теж дуже важливий. Сподіваюсь, що кожен з вас підставить плече підтримки і в добрий путь.
З свого боку обіцяю повну взаємодію з усіма вами. І наше завдання, щоб наш Кременчуцький район був одним з найкращих не тільки в області, а й в Україні. І ми це разом зможемо цього досягти.
Після частини представлення керівництво області, району та міста ознайомилося із ходом будівництва модульної споруди «Центр безпеки на воді» на території комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс». Міський голова Віталій Малецький детальніше розповів присутнім про проєкт.
Було прийнято рішення щодо створення сучасного центру водного такого хабу, на якому будуть працювати наші рятувальники, рятувальники ДСНС, водна поліція, можливо, інші підрозділи за потребою.
Разом із впровадженням нової модульної споруди відбудуться деякі кадрові та технічні зміни.
Штат у нас буде збільшуватися до 15 осіб. Також отримують ліцензію. У нас не просто водолази будуть, а водолази-сапери. Вирішено начальником головного управління новий катер ЮМС там з мотором 150 кінських сил. Тож у нас будуть і люди в новому центру безпеки на воді будуть у нас в кількості 4 осіб цілодобово чергувати.
Планів та перспектив Кременчуцький район має багато. Віримо, що із новим очільником усе задумане успішно втілюватиметься в життя. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Війна триває, захисники постійно потребують нашої з вами допомоги. Другий штурмовий батальйон 3-ї штурмової бригади оголосив збір на два автомобіля для виконання бойових завдань. Детальніше наш наступний матеріал.
Війна – це реалії сьогодення, та фронт тримають не тільки наші військові, а й ми з вами. В такий важкий час наші воїни особливо потребують підтримки та допомоги від тих, чий сон вони оберігають, і часто ціною власного життя. Бійці 2-го мінометного взводу 2-го штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади оголосили збір коштів у розмірі 500 000 гривень на авто для виконання бойових завдань. Зараз через часті атаки ворожими FPV-дронами автомобілі стали витратним ресурсом, а для мінометного підрозділу, в якому служить Віталій Улисько, мобільність – це неймовірна перевага. Віталій Улисько з позивним «Препод» міг би й не бути мобілізованим, як викладач, але з першого дня війни добровільно вирушив на фронт. Прослуживши в лавах Збройних сил, захисник зазнав важкого поранення, яке сильно вплинуло на його здоров'я. Та незважаючи на всі складнощі, з часом Віталій повернувся до захисту держави, але вже й в якості мінометника, і продовжує боротьбу проти ворога пліч-опліч з побратимами. Збір коштів відбувається на банку 3-ї штурмової у Монобанк. Тримаємо свій фронт і не забуваємо підтримувати наших захисників, бо перемога – це наша спільна робота. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
6 листопада президент України підписав розпорядження щодо призначення Олександра Аленіна на посаду голови Кременчуцької РВА. Журналістам Кременчуцьких новин вдалося особисто поспілкуватися із новопризначеним очільником та дізнатися про його бачення розвитку району.
Сьогодні, 11 листопада, офіційно представили нового начальника Кременчуцької РВА Олександра Аленіна. Отож, що про нього відомо. Раніше Олександр Аленін очолював військові частини Нацгвардії у Кременчуці та Кривому Розі. 28 років військової служби на офіцерських посадах. Захищав Україну під час АТО. Пізніше чоловік працював керівником територіального управління служби судової охорони в Полтавської області. Завдяки його відмінним показникам у роботі начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін висунув Олександра Аленіна на посаду.
5 років очолював територіальне управління Служби охорони Полтавської області, яке було створено з нуля. Раніше цієї служби взагалі не було ні в Україні, ні в області. І коли прийшов наразі Філіп Іванович на посаду, він бачив, як працює служба охорони в області. Було запропоновано очолити Кременчуцьку районну адміністрацію. Вдячний Філіпу Євгеновичу за пропозицію, вдячний президенту за те, що підтримав і повірили в той час, що ми зможемо разом, не я, а ми, тому що ми тут вся команда. Команда – це всі жителі Кременчуцького району.
Сформулювати проблему, наполовину її вирішити. Новопризначений очільник планує спершу ознайомитися із життєдіяльністю району, аби чітко бачити, над чим варто працювати надалі.
Треба об'їхати буде громади, поспілкуватися із керівниками громад і Розуміти далі, які є питання проблемні, які є питання, що потребують вирішення, відповідно. Ну і сказати сьогодні, що Кременчуцький район є якісь проблеми, ні. В районі ситуація стабільна і належна.
Україна переживає нелегкі часи, а отже всі цілі та завдання районної військової адміністрації формуватимуться навколо однієї мети – перемоги, стверджує Олександр Аленін.
Іде війна. І основне завдання – це всі повинні працювати на перемогу. Це забезпечення охорони і оборони критичної інфраструктури. Це підтримка соціальних всіх проєктів, започаткованих і президентом, і першою леді. Це і ветерани, це і ВПО, звичайно, військові. Допомога. Допомога буде йти від громад, з якими будемо також працювати.
Попереду багато роботи і велика відповідальність. Бажаємо Олександру Геннадійовичу наснаги та професійних здобутків. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Філателія – це гарна можливість увіковічнити історію, зокрема й культурних діячів, які своєю відданістю справі роблять чимало для нашого міста. Тож вихідними відбулось урочисте погашення марки на власному конверті єдиного кременчуцького лірника. Кого саме, дізнаєтесь вже за мить.
З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та народного мистецтва 9 листопада у Кременчуці відбулося погашення марки на власному конверті Сергія Ситника із серії «Кобзарі та лірники України».
Кременчуцьке товариство філателістів хотіли відзначити нашого лірника. Він продовжує традиції лірництва, кобзарства в Кременчуці.
З 2014 року так вийшло, що перша ліра потрапила мені в руки, і не маючи ніякого музичного хисту, мені просто захотілося грати на цьому інструменті. До цього часу я ще вчуся, бо вчитися можна все життя.
Сергій Ситник не тільки директор міського палацу культури, а й надзвичайно творча особистість, яка сповна віддана своїй справі. Він є прикладом творчого горіння, любові до високого мистецтва та турботи про людей, які несуть у собі іскру справжнього таланту.
Поки що не маю такого щастя бути членом Кобзарської лірницької спілки, але сподіваюся, що коли закінчиться моє директорство колись, я обов'язково туди вступлю, бо треба чомусь приділяти одному увагу.
Дякуємо Кременчуцькій спілці філателістів, які зберігають та примножують культурні традиції України, а також місцевим митцям за те, що прославляють Кременчук у своїй творчості, надихаючи всіх любити і цінувати українське мистецтво та спадщину. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Відсьогодні у Кременчуці розпочався монтаж новорічної ялинки на площі Перемоги. Детальніше наш наступний сюжет.
Сьогодні в Кременчуці почали встановлювати головну новорічну прикрасу міста – ялинку. Традиційно вона буде встановлена на площі Перемоги. Разом з нею з'явиться і святкова ілюмінація, яка створюватиме неповторну казкову атмосферу новорічних свят і радуватиме кременчужан кожного року. Завершити її монтаж планують до Дня Святого Миколая, яке тепер святкують 6 грудня, щоб найменші кременчужани мали змогу відчути неповторну атмосферу свята та зимової казки, бо, незважаючи ні на що, вони мають право на мрії та щасливе безтурботне дитинство. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Комп'ютерна техніка, велосипеди і багато іншого. Це все відтепер слугуватиме Центру надання соціальних послуг «Турбота». Хто долучився до закупівлі цього надважливого обладнання, дізнаєтесь вже за мить.
Сьогодні у Кременчуці відбулася вагома подія. Благодійний фонд «Центр волонтерської допомоги Артема Марченка» передав необхідне обладнання та речі на суму близько 1 мільйона гривень для Центру надання соціальних послуг «Турбота».
Даний вантаж придбаний за сприяння нашої тютюнової фабрики, це компанія GTI Україна. В даному вантажі канцелярські товари, товари для реабілітації, комп'ютерна техніка для забезпечення діяльності роботи соціальних працівників, велосипеди, аби люди і могли проходити якусь певну реабілітацію.
Відтепер усе це слугуватиме як працівникам Центру надання соціальних послуг, так і тим, хто звертається до установи по допомогу.
В свою чергу ми дякуємо компанії «Життя Україна», це Кременчуцькій районній раді, Кременчуцькій міській раді. Вони посприяли в роботі як самого проєкту, в закупівлі, в зберіганні деяких речей.
Безперечно, зібрати таку масштабну допомогу було нелегко. Однак спільно з партнерами Центру волонтерської допомоги Артема Марченка вдалося повністю закрити запит.
Процес, скажімо так, досить тривалий був. Ми домовлялися з партнерами, різними маркетплейсами, які надають таку можливість, тому що об'єм досить великий і закуповувати поштучно з усіма договорами, з усіма тендерами і так далі, це досить проблематично. Тому ми знайшли більш потужних партнерів, які пішли нам на зустріч і допомогли нам в оформленні цієї закупівлі.
У центрі надання соціальних послуг «Турбота» безмежно вдячні такому підсиленню.
Ми дуже вдячні нашій міській владі, вдячні компанії JT International, фонду Артема Марченко за отриману нами допомогу. Вона дуже потрібна для наших відвідувачів, щоб вони отримали більш якісні соціальні послуги. Планується відкриття цифрового хабу, тому ми заказали багато комп'ютерної техніки. Також в рамках проєкту «Ти як?»
У нас для кабінету психолога ми закупили м'які меблі.
Варто зазначити, що зовсім скоро ще частина речей, а саме це стільці, столи і дивани, будуть передані та працюватимуть на благо комунальної установи. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Юних хокеїстів клубу «Кременчук» 2013-2014 років народження привітали з початком нового хокейного сезону. Як відбувались урочистості та що подарували спортсменам, дивіться у наступному сюжеті.
Цього року старт дитячого хокейного сезону для маленьких спортсменів із хокейного клубу «Кременчук» 2013-2014 років народження розпочався з урочистостей. Вихідними на льодовій арені «Айсберг» зібралися і діти, і батьки, і професійні гравці основної команди, аби підтримати юних спортсменів на їхньому шляху в новий сезон.
Усі дружать з усіма, доволі всі добрі. Дуже дякую всім, що ми тут зібралися сьогодні з подарунками, <laughs> сфотографувалися з усіма. І з першою командою, і з тренерами.
Команда дуже гарна, матчі теж гарні. Деякі програють, але ж це ж команда. Без цього ніяк.
Чого хочеш досягти в хокеї, чого прагнеш?
Грати як лялька, як сказати. Бути в основній команді, в першому составі.
Батьки з року в рік підтримують дітей у спортивних починаннях і цього разу підготували для них сюрприз – нові спортивні костюми, які додали маленьким хокеїстам справжнього командного духу.
Досить гарний рівень наша школа дає, гарний тренер. Хочемо перемагати, брати участь у змаганнях. Виїжджали на участь у змаганнях до Польщі, теж зайняли непогані результати. Перед цим дітки також їздили в Латвію і теж брали доволі такі непогані місця займали.
Розділити радість із дітьми були запрошені депутат Полтавської обласної ради Сергій Мазур та гравці хокейного клубу «Кременчук» Віталій Лялька, Гліб Кривошапкін, Євгенія Баджан, Михайло Говеркян, Богдан Панков та Дмитро Попережай.
Ви вже такі способні хокеїсти, ви вже мрієте стати до команди головної Кременчука. Тому всім вам бажаю міцного здоров'я, ну і кращих ігор, щоб всі ви могли забивати найяскравіші голи, ну а воротарі захищали ваші ворота.
У свою чергу діти та батьки команди 2013-2014 років народження висловили Сергію Володимировичу подяку за підтримку дитячого хокею у Кременчуці. Наприкінці заходу юні спортсмени поспілкувалися з гравцями нашого клубу та провели невелику фотосесію. Марія Бардаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.
Вчора на головній площі міста віряни різних конфесій зібрались на традиційний недільний молебень, аби попросити Бога миру для України. Як все було, бачили наші журналісти.
Спільний молебень вже став символом єдності та надії на мирне майбутнє, об'єднуючи серця та душі у важкі часи. У цю неділю на площі Перемоги відбулась традиційна молитва за мир в Україні, захист від загарбників та довгоочікувану перемогу.
Сьогодні ми приходимо щоразу, аби з вірою молитися за прагнений мир. Наша молитва є великим даром для всіх, хто захищає нашу батьківщину.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Молились за народ український та наших воїнів, за їхнє здоров'я та життя. Вшановували пам'ять тих, хто поклав життя за наш мир, незалежність та вільність.
І нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Тим же, кому судив Ти покласти душі свої на війні за віру, за побожний народ наш український і державу нашу європейську Україну, прости їхні провини.
Кременчужани щотижня приходять помолитися та об'єднатися. Вони переконані, що у такій єдності покладена потужна сила, а молитва та Божа підтримка зміцнює дух та протистоїть зневір'ям і страху.
Справедливий володар неба і землі, у твоїй владі доля нашого народу і нашої держави. Ти бачиш несправедливу війну, яку розпочав наш сусід-агресор Російська Федерація. А тому благаю про допомогу в боротьбі для захисту прав і свободи. Я прошу тебе про перемогу України і українського війська.
Благословляємо кожного українця навернутися до Тебе, щоб мати можливість називатися Твоїм дитям. Благословляємо церкву бути твердою і непохитною в тому, щоб нести добру звістку покаяння і спасіння від Тебе, Ісусе.
І з вірою у серці продовжуємо боротися за перемогу та життя у незламній Україні. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Із 7 по 10 листопада у Кременчуці тривала унікальна виставка фіалок, яка подарувала кременчужанам справжнє захоплення від тендітних квітів. Скільки різновидів фіалок було представлено та як відвідувачі виставки могли допомогти ЗСУ, дивіться далі.
Кременчук розквітнув у всій своїй красі, але не вулицями чи парками, а у арт-фоє міського палацу культури, де відбулась унікальна виставка фіалок. Ці тендітні квітки, кожен з яких має свій характер, дали кременчужанам можливість зрозуміти, що природа здатна дивувати, навіть якщо ви вже бачили фіалки сотні разів.
Представлено десь більше 100 видів фіалок. Ну, на цій виставці взагалі в нас завжди більше. Це осіння трошки після літа, квіти втомлені, тому такий асортимент не дуже великий. От. Два рази на рік ми проводимо виставки. Це хобі, і люди дуже люблять квіти, вони цікавляться, їм треба. От. Тому якби просто колекція вдома теж якось скучно. От. Ми ділимося одне з одним і так само з людьми.
Виставку організували учасники клубу «Фіалки Кременчука», у якому об'єдналися квітникарі з різним досвідом, але з однаковою любов'ю до своїх зелених підопічних. Усі представлені рослини – це результат багаторічного догляду за квітами.
Це багаторічна праця, збирається колекція, багато стелажів вдома і поступово рік за роком от, ми збирали. У кожного своя окрема колекція, у кожного різна кількість. От, ну, різновидів дуже багато. Фіалок існує багато тисяч сортів, тому зупинятися нема на чому. Постійно йдемо вперед.
Гості виставки могли не лише помилуватися красою, а й отримати цінні поради з догляду та навіть придбати унікальні саджанці, щоб створити власний сад вдома.
Я кожного разу приходжу, і весною була, купляю, люблю квіти. Ну, правда, дешевенькі беру, не беру саме дорогі, але розвожу потихеньку. А я сьогодні там взяла дитя сонця, а що я ще купила? Ізумрудні рози. І ізумрудні рози, дві штучки.
Это мое тоже увлечение.
Для мене це теж захоплення. Мені подобається, коли займаються квітами, і дивитися, як вони квітнуть. Взагалі це гарно, і око радує, і на душі якось спокійніше та веселіше.
Окрім насолоди красою фіалок, відвідувачі мали можливість зробити добру справу. Під час виставки стояла скринька для збору коштів на підтримку ЗСУ. Кожен, хто захоплювався тендітними квітами, міг зробити свій внесок, аби допомогти тим, хто зараз оберігає мир і безпеку України. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже 15 листопада на сцені міського палацу культури гурт «Без обмежень» дасть концерт у рамках всеукраїнського туру «Сильні серця». Про благодійну складову концерту та де придбати квитки, дізнавайтесь у наступному матеріалі.
Не пропустіть концерт, де музика, відома кожному українцю, допомагає наближати перемогу. Гурт «Без обмежень» вирушає у всеукраїнський тур «Сильні серця». І 15 листопада кременчужани зможуть насолодитися своїми улюбленими хітами у міському палаці культури.
Пісні гурту «Без обмежень» – це не просто музика. Це більше сотні концертів по всій країні, де під час виступів музиканти виконують нові та вже улюблені усіма пісні, серед яких «Без неї ніяк», «Дим», «Весь світ», «Зорі запалали» та «Вільні люди». Вся програма побудована з думкою про тих, хто стоїть на передовій, захищаючи нашу свободу, і з бажанням підтримати їхню боротьбу. Зібрані кошти з кожного виступу підуть на закупівлю авто та дронів для ЗСУ, що допоможе нашим військовим наблизити нашу спільну мету – перемогу. Сергій Танчинець, лідер гурту, наголошує: кожен куплений квиток – це донат для наших захисників. Гурт уже передав близько 50 мільйонів гривень на потреби армії і продовжує робити концерти благодійними, щоб залучити якомога більше людей до підтримки. На концерті ви зможете не тільки почути музику, але й відчути особливу енергетику єдності, що об'єднує кожного, хто вірить у нашу перемогу. Приходьте на концерт вже 15 листопада о 19:00. Квитки можна придбати онлайн на сайтах Карабас, Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Можна знищити стіни, але неможливо знищити фундамент, на якому тримається дух. Дух наших воїнів, дух усієї країни. Ця війна стала по-справжньому народною для України і показала, що на всій нашій території, від сходу до заходу, від півночі до півдня, українська ідея однаково сильна, однаково всенародна. Слава Україні і слава нашим героям!